Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Будемо збирати зараз сливу Анжелєно. Сьогодні 1 листопада. Дивлюся, там трошки попадало внизу. Слива було трошки раніше збирати. Ну, маємо те, що маємо. Що я можу сказати по смаку? Смак на даний момент так собі. Можливо, якщо полежить, буде краще. Але на даний момент смак мені не сильно подобається. Да, вона полежить, можливо, навіть до Нового року буде слива лежать. Ну, але по сравнению з Байронголдом, то, звісно, це небо і не земля в пользу Байронголда. Ну, так що, якось так. Ну, я пособираю, потім вам покажу, що я насобирав. Ось я зібрав трошки слив. Зараз будемо дивитися, важить. Так. Важимо. Ну, в руки 110. 108 грам. Ще раз. 95. Це грам 80 буде. 84. Це буде 100 з чим-то. 102. Ну, середня вага, грубо говоря. Ось дивлюся зараз. Десь 100 грам, 100-110 грам. Ось зібрано тут скільки-то слив. Да, це попався, повинен бути Октобер Сан. А попався пересорт, поэтому, ну, така фігня. Анжелєно. Зараз спробуємо на смак. Ось. Я вам скажу, ну, те, що я пробував, коли воно ще неділю-дві назад з Байронголдом, то Байронголд його обіграв одну калітку. Ви знаєте, ось тільки що откусив, то смак покращився, однозначно покращився смак. Уже не можу так однозначно сказати, що Байрон Голд краще. Мабуть, кожному фрукту свій срок. От на цей срок, мабуть, кращого і не придумаєш. Ну, якось так. Здоров'я вам і вашим садам. З вами був Сергій Манжуков. Кому потрібні живці, звертайтеся. Всього найкращого, до побачення. Нагадаю, сьогодні 1 листопада. Всіх з останнім днем, чи з першим днем останнього місяця осені.